Ось, дивіться. Ось катапульта, вона навіть щось там намагається гулять, але в неї не виходить. Ти не стрімиш, я не знаю, що ти робиш. Ти просто отак от ходиш. Ну, а та Федя. Ви мене вибачаєте? Давай, розказуй. А, доброго вечора, ми в ефірі громадського телебачення. Отут ми бачимо, як катапульта, вона під'їхала набагато ближче, ніж була півтори години тому назад, коли ми тут були. А, ну, таку начепили, типу, як ковшик, і навіть намагаються щось запускати, але мені здається, що не долітає. Давайте зараз питаємо. Долітає наша катапульта куди-небудь?
Залетів, літає.
А куди?
Зараз майже до автобусів, зараз ще регулюють і полетить далі.
Ага. Ну от така ситуація, каже, що долітає. Зараз ми подивимося, як летить тут. Людей тут зараз в разів, ну правда, ну, ну може п'ять, а може навіть і десять більше, ніж півтори години тому, коли ми були тут. Е, реально, е, ну, дивіться, що роблять представники правого сектору. Вони не займаються катапультою, вони діють більш радикально. А, ось, запалили знову всі тимчасові, то, ну як це називається, туалети, а, які встановлюють тут, забарикадувалися під знищеними автобусами, бачите, і кидають все-таки каміння в основному в е, при, при, працівники внутрішніх військ. Всі відійшли, ну знову там стоять на своїх позиціях, де стояли і вдень. А, також бої точаться звідти, зі стадіону «Динамо». Більшість людей тут виконує роль спостерігачів, можна так сказати. Стріляють реально десь тут близько, треба підходити назад. А біля нас просто щойно стріляли, ми підходимо далі. А, щойно понесли також пораненого, пораненого чоловіка, в нього а, перелом е, в коліні, наклали шину, ми бачили в швидкій допомозі. І більше нічого не коментують, десь тут стріляють, прямо тут. Давай,
Отходим. Коридор!
Реально. Це правда був постріл? Мені здається, що тут десь стрелили, як ти думаєш?
Ні, там далеко, на площі.
Там далі? Там далі. Ну, коротше, а о, ні, але от, бачите, поранено. Вас поранено? О, ні, ми журналісти, вам в око майже. А, Ілля! Стріляють десь тут, будь ласка, не опускай вниз, коли ми навіть транслюємо, біжимо там все одно, давайте дивимося, це прямо, ми відходимо сюди далі. Вліво від, щойно, бачите, людині поцілило під око, реально, це була куля пневматична, да? Ну, от, прямо під оком. Ось медики також. Кажуть нам відійти, не зрозуміло чого. Поїть молоком щось сталося буде. Що молоко? Ага, тут, тут формують, бачите, тут формують ніби як средство медичної допомоги.
Нічого не сталося.
Ну, ставлять прапор, щоб було видно, де куди бігти до медиків. Та більшість людей тут реально, ну як спостерігачі, бачите, ось вони на пагорбах геть далеко знову зриваються світлові гранати. Дивіться, що це за чорний дим такий їдкий? Я не знаю, чи це від того, що горить.
Але
Що? А можемо показати? І стріляють дуже багато там, бачиш? От диви, диви, перегруповуються військові отам, от на пагорбі, бачиш?
бачу.
Салюти стріляють, стріляють салюти поблизу працівників внутрішніх військ, подивіться. Реально вже не ясно, що навіть зривається. Салюти чи це пневматичні кулі стріляє черга. Оце була не куля, це було б не, не салют, оцей останній постріл. Реально, бачите, перестрілюються. Ой, блін. Стріляють кулями. Що, сірий дим вже йде, дивіться, такий чорний, чорний. Ну, виглядає це, я не знаю. Вночі в цей час ми тут не були. Що?
Мікрофон тут.
Що?
Мікрофон тут.
Ага, мікрофон тут. Не знаю, але мене завжди ніби добре чути.
Давай отут можна добре показати, як це виглядає. От бачиш, за щитом, там, де добре барикадуються мітингувальники. І ось там, і ось там перед Динамо. Повністю наполовину згорів, наполовину згорів цей портрет Лобановського. Що? З цієї сторони, так. Здається, виступає Ляшко, так? Що?
Схоже на це.
Ти тільки... Так, виступає Ляшко, він підігнався до автобуса і щось там скандує до людей.
Каже, що Захарченко застрелився, щось таке. Дуже страшно. Ну, через Ляшка я маю на увазі.
От, от всі запускають салюти і йде чорний дим від палаючих е, сміттєвих баків. Такі салюти. А, але дивіться, знаєте, такі кумедна ситуація, видно звідти, як салюти стріляють туди, і внутрішні війська прикрилися щитами, думають, що це, можливо, ну, якісь кулі чи ще щось стріляють, і вони от там прикритті. Назад викидають вогонь. А що так далеко долітають пневматичні кулі, одна ж біля нас аж там, оце як поранено. Капець, на відстань двісті метрів десь, напевно. Нам здається, що ми в зоні відносної безпеки, а виходить, що ні. А що там зелене, бачиш, от вони а, лазером світять по внутрішніх військах.
Ну, таким, типу, лазером світяться.
Газу, до речі, не, не, ну, не, не чути, не чути газу.
Сьогодні зривають таке, типу, світлошумові якісь гранати.
Гранати і, і, і відстрелюються кулями пневматичними. А давай подивимося, чи є снайпери наверху. Ну, темно, але не бачу. А, дивись, а зверху це хто? Це мітингувальники, бачиш, над стадіоном Динамо троє людей. Це да, це не виглядають на, на військових, не виглядають.
Робить запис.
Але не ми...
Знаєш, як правоохоронці роблять запис, типу, шановні, типу, <laughs> відійдіть, ваші дії вносять, типу.
Та ні, ми... Да, ми вводимо людей в оману. Ой, ой, дивіться, бачите, там світло-шумова, отам от натовпі розірвалося. Там, до речі, переважно стоять якраз не, не активні мітингувальники, не ті, хто
Нам треба озвучка.
тут щойно, да?
Я звертаюся до працівників міліції.
Тут реально поле бойових дій, не знаю, нам треба може відходити далі.
Беркут, внутрішні війська. Сформовано уряд національної довіри.
Давай подивимося, чи катапульта.
Уряд Азарова відправлений у відставку. Подивіться.
Нецензурно лається, отак бачиш. Намагаються стрелити катапультою, а ну? Мені здається, що вони цю катапульту хочуть збити.
Газ, люди, обережно.
Так, так, пускають газ.
Бачите, що подонки роблять? Ми до них із словом, а вони на нас із газом.
Україна!
Газ, обережно.
Шукають, шукають снайпера чи що?
Ага, бачиш, да, лазерами світлять наверх, шукають, чи є снайпери наверх будинку. Я, наприклад, не бачу, але це реально, ну мені не видно ніяких.
Хлопці, машині далі їхати не треба, хай стоїть.
А підбивають для чогось цей щит, напевно, хочуть цим щитом, бачите, відбиває чоловік щит, напевно, цим щитом хочуть відбиватися потім.
Нам треба жива машина, щоб вона працювала. Газ пройшов.
Буде як типу оборона.
Люди добрі, послухайте мене, я звертаюся до працівників міліції.
До речі, тут є дівчата, <laughs> дуже мало, але є, які з палицями стоять, які теж готові битися.
Те, що ви зараз робите, це незаконно, це кримінальна відповідальність.
Я їх навіть бачила там, де колони, де особливо небезпечно, і вони там стояли така щитом, все в обороні.
Припиніть труїти людей. Ви кидаєте гранати, ви стріляєте в людей. За все це треба буде відповідати. Я нагадую вам про дев'ятнадцяту статтю Конституції, яка передбачає кримінальну відповідальність за вчинення насильства.
Ну, мало, мало, в основному це хлопці, звичайно. Ходять наші колеги.
Ви порушуєте документи Організації Об'єднаних Націй, Конституцію України.
Зараз катапульта буде летіти.
Я звертаюся до керівників Беркуту, полковників, підполковників, майорів. Зупиніться, припиніть видавати незаконні накази, припиніть змушувати своїх підлеглих вчиняти незаконні дії. За це треба буде відповідати.
Відповідальність прийде обов'язково. Ні за шоломами, ні за кийками, ні за щитами не заховаєтесь. Все фіксується на відео, на фото, потім буде використано в суді як докази вашої вини. Тому я звертаюся до співробітників, до солдат, до офіцерів внутрішніх військ.
Ляшко за допомогою мегафона хоче залякати внутрішні війська. Ну, я думаю, що не знаю, чи в нього вийде.
Припиніть виконувати незаконні накази, припиніть труїти людей, припиніть кидати в нас гранати.
Я видно в нас ту катапульту на вході чи ні?
За це треба буде відповідати.
Що?
Видно в нас ту катапульту на вході?
Ця відповідальність вас не уникне.
Видно, видно.
Тому я закликаю вас припинити виконувати незаконні накази. Переходьте на бік революційних мас. Януковича немає. Уряд Азарова в відставці. Захарченко застрелився. Ви вільні люди. Переходьте на бік революційного народу.
А, Ляшко каже постійно, що Захарченко застрелився.
Підтримуйте своїх братів і сестер, своїх дітей.
<laughs> Ну це неправда, у нас такої інформації немає.
Кожен, хто кинув гранату, кожен, хто стріляє в людей, це п'ятнадцять років тюрми.
Гранати стріляють, ми чекаємо, щоб запустили катапульту, може підійдемо ближче, давай.
Хлопці, я звертаюсь до тих, хто стріляє, хто кидає в нас гранати. По скільки вам років? двадцять п'ять, тридцять? Ви хочете кращу частину свого життя провести в тюрмі? Ви хочете п'ятнадцять років сидіти на нарах і їсти вонючу кашу гнилу? Вам ніхто передачі не передасть, вам ніхто копійки не дасть.
Так.
Ви обрікаєте своїх жінок, своїх дітей на те, що вони будуть рости без батька. Ви хочете, молоді хлопці, п'ятнадцять років в тюрмі сидіти? Думаю, що ніхто з вас не хоче.
О, дивіться, хочу знов зарядити катапульту туди, внутрішні війська.
Тому припиніть труїти людей. Той, хто стріляє. Я звертаюся до тих подонків, які нажимають на курок.
Зараз подивимося, куди вона долітає, чи долітає взагалі, да? А, тут видно в нас.
Кожний твій натиск на курок – це десять років тюрми. Кожен твій натиск на курок – це десять років тюрми.
Давай десь станемо, може там, бо тут нічого не видно.
Почув мені, снайпер хер, херовий? Я звертаюся, я звертаюся до тих, хто кидає гранати.
Ляшка не особливо тут слухають, чесно кажучи. Люди собі роблять далі свої справи.
От кинув.
От далі, далі палять.
Кожен ваш кидок гранати – це п'ять років тюрми. Бо ви кидаєте гранати в мирних громадян.
Ляшко, давай я буду знімати.
Відповідно до закону, ваше призначення – це боротьба з тероризмом, боротьба з організованою злочинністю.
Знову перегруповуються війська там реально, їм світять.
Тут немає ні терористів, ні організованої злочинності. Тому те, що ви зараз робите, це не відповідає закону про міліцію, це не відповідає Конституції України і за це передбачена кримінальна відповідальність. Тому я звертаюся до працівників міліції.
Весь час благають. А, світять, світять хлопці отам лазером, да?
Припиніть кидати гранати, припиніть труїти людей газом, припиніть стріляти, інакше отримаєте адекватну відповідь відповідно до законів революційного часу.
Світять наверх будинку. Прикриваються щитами. Я так розумію, що найбільше реально ці кулі стріляють в сюди, правда.
Я звертаюся до працівників міліції, до Беркуту, до внутрішніх військ.
Що це вони? Салюти, петарди, ага, люди лякаються міліцію отаким чином, стріляють салют.
Припиніть виконувати злочинні накази. Припиніть наступ... Що?
Тут дуже багато таких людей, яким і страшно, але дуже хочеться подивитися.
А? Снайпери! Снайпери! Я звертаюсь до снайперів!
Де снайпер?
Ви будете відповідати! Це пожиттєве ув'язнення за розстріл людей! Пожиттєве ув'язнення!
Є, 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 є. Бачите, є людина. Бачите?
Пам'ятайте про це!
Світить, є снайпер, реально.
От що роблять!
От бачите, є снайпер.
Журналісти, знімайте снайперів! В центрі Києва, європейській столиці, снайпери! Оце стріляють.
Ховається, ховається снайпер, і, і вони, напевно, і стріляють якраз у людей.
Подивіться, чим стріляють. Залізними болтами. Снайпери! Це пожиттєве ув'язнення за стрільбу із снайперських гвинтівок. Використання снайперських гвинтівок у мирний час заборонено. Той, хто використовує снайперські гвинтівки, це пожиттєве ув'язнення. Я попереджаю снайперів, які, може, і в мене зараз хочуть стріляти. Я народний депутат України Олег Ляшко. Я попереджаю вас, ви не маєте права використовувати снайперську зброю. Дозвіл на використання снайперської зброї – це є абсолютно незаконно. Це пожиттєве ув'язнення стріляти в людей, у мирних громадян.
Так, одного снайпера як ми виявили, він заховався, бачите, от там, де лазер світить, отам він, оце він там і заховався, да, там він і є.
Я попереджаю тих, хто це робить, хто нажимає на курок, хто віддає ці незаконні накази.
І звідти, очевидно, він і стріляє, тому що, ну, дуже дивно, щоб аж так, аж так далеко долітала
Ви будете за це відповідати, за виконання і за видання незаконних наказів.
ця снайперська куля. Якщо це би звідти стріляли, я маю на увазі, це виглядає
Скільки би в нас не стріляли, завтра нас сюди прийде в тисячу разів, десять разів тисяч більше. Завтра сюди прийде весь український народ. І ота сволота, яка сьогодні стріляє у мирних громадян, потім не дивуйтесь, коли вас на куски розірвуть, коли ви будете іти опльовані через стрій українських громадян. Я закликаю працівників міліції припинити виконувати незаконні накази. Ви не маєте права стріляти, кидати гранати, труїти людей газом. За це передбачена відповідальність, яку ви обов'язково будете нести у випадку порушення вимог Конституції і законів України. Банді Януковича кінець! Банді регіоналів кінець!
кажемо, Ляшка.
І кожен, хто сьогодні служить Януковичу і регіоналівській банді, бере на себе відповідальність за пролиту кров, за завдані людям поранення, за вбитих людей.
Ось, намагається він тут взивати до снайперів, які в шоломі.
Якщо проливається з вашої вини кров, ви ніколи її не змиєте. Ви молоді хлопці, якщо ви хочете жити нормально, припиніть виконувати злочинні накази, припиніть чиняти злочини. Я звертаюся до всіх українських громадян, хто тут зараз на Грушевського. Козаки, хлопці і дівчата, чоловіки і жінки, ви всі герої. Усі, хто тут, це люди, які захищають майбутнє. Усі, хто тут, борються за незалежну, демократичну Україну без диктатора Януковича. Ви герої, ви спартанці, ви українські козаки, які на...
Ілля, Ілля, я...
і козачки, які назавжди уже увійшли в українську історію.
Ну, дивіться, щойно народ побачив цього снайпера, і реально, мені здається, що всі так затихли.
Про вас складатимуть легенди, ваші прізвища будуть в підручниках історії, вашими іменами будуть гордитися онуки і правнуки.
Ну, і реально мовчать, тобто всі. Я так розумію, що людям, ну, справді страшно. І що це реальність, що стріляють, тобто це не там десь когось стріляли, а от є людина, яка стріляє.
Всі, хто тут, це герої, це лицарі, це борці за незалежну Україну.
А, ну, може, це так мені склалось таке враження, але от реально люди стоять, мовчать, тільки отам правий сектор і далі б'ється, і то, я щось не бачу, наприклад, що вони дуже підходили там.
Всі, хто проти нас, будуть прокляті ті герострати, які розрушають храм під назвою Незалежна Україна.
Ну, за, забарикадувалися там.
Слава Україні! Я хочу нагадати тим снайперам, які сидять отам на криші будівлі.
Зараз наче не стріляють за хвилин десять, але от у нас на наших очах дві людини постраждало від кулі, одного в ногу поранило, його швидка там гумову шину йому накладала.
Чаушеску теж починав із снайперів, а закінчив розстрілом у вонючому підвалі. Тому, снайпери, позиції звільнити, ідіть додому, вас чекають діти і жінки.
Здається, перелом коліні через це. І друге, в другому попало під око куля, е, прямо отак от сюди.
Як ви прийдете додому, коли у вас кров на руках буде?
А ось така ситуація. Лікарі не дуже взагалі хочуть зараз спілкуватися, я так розумію, що роботи в них багато.
Як ви із своєю жінкою спатимете? Як ви подонки своїх дітей цілуватимете?
Валяються тут пляшки з молоком, тому що людям дають пити молоко від, ну, після газу.
Що ви їм будете розказувати? Що я сволоч ховаюся за маскою і вбиваю людей?
Є дівчата, які спеціально там розливають в стакани молоко, все організовано дуже.
Ви своїх дітей чому будете вчити? Чим ви, подонки, на старості будете хвастатися своїм онукам?
Ніби все спокійно, але мені здається, що так ну, тут трохи лячно людям я не знаю, може ти...
Що ви вбивали мирних громадян?
Як ти, Ілля, думаєш, лячно?
Тому я звертаюся до всіх тих, хто сьогодні проти українських людей, хто заважає нам боротися за свободу і
Ну то, що там зверху хтось в тебе може цілитись, трохи, звісно, лякає.
Ну не може, а мабуть, цілиться.
незалежність.
Ми його побачили, цього снайпера, він реально там сидить і реально ховається.
Ідіть по добру, по здорову, переходьте на наш бік, припиніть служити регіоналівській банді, їй все одно кінець.
Це ми одного ідентифікували, може їх є ще кілька, я не знаю. Ну, думаю, що, мабуть, є.
І скільки б ви не стріляли, скільки б ви не труїли, ви нас не зупините. Український народ неможливо зламати, неможливо зупинити. Чхати ми хотіли на ваші кулі, на ваші гранати, на ваш газ. Всіх не перетруїте і не вб'єте.
Просто от е, там цих внутрішніх військ, а автобусів з
Я, Олег Ляшко, звертаюся до людей, які зараз тут, на цьому місці, на передньому фронті боротьби.
міліці... міліцейських, це взагалі, я не знаю, скільки їх там, п'ятдесят штук, сімдесят.
Не бійтеся!
Ну це поки ми бачимо реально, в центр.
У Біблії триста шістдесят п'ять разів написано.
Все от забито до Кабінету міністрів України по всі, ці, не знаю, в три сторони, в три ряди стоять.
Не бійтеся! Вони хочуть, щоб ми боялись. Всі, хто тут, не бояться.
І ще одна якась велика машина, і всюди між цими машинами всюди ці е, внутрішні війська.
Всі, хто їде до нас на підмогу, теж не, не бояться. Тому я звертаюся до вас.
І там також є Беркут.
Я хочу всім подякувати людям, які тут, які борються двоє суток.
І є внутрішні війська прямо на сходах е, музею.
На нас дивиться увесь світ, на нас дивиться вся Україна.
Повністю стоять там. Я думаю, що і в тому музейному провулку вони стоять там справа так само.
Вся Україна нас підтримує. Вся Україна за нас вболіває.
Давай, може, спробуємо туди підійти збоку, біля будинку
Наші батьки, наші матері, наші рідні тримають за нас кулаки. Вони молять Господа Бога за нашу перемогу. І вона обов'язково буде. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Давайте разом! Давайте разом, люди добрі! Один хто на нас кидає гранати дуже гарно.
От знову салют, то, здається, буде салют. А ні, запустили щось, до речі, туди наверх, де знаходиться снайпер. Дивіться, тут все перетворюється реально в каток. Все в льоді, це після того, як, як з водомета поливали людей. І сьогодні я цього не бачила, щоб поливали. Ми, в принципі, тут були з обіду, я цього не бачила, можливо, зранку. Ну, це теж е, слідкувати, але дивіться, ну тут реально просто повненько. Люди співають гімн. Давай покажемо, може, скільки людей, якщо це нам вдасться, якщо... Ага, реально, реально туди наверх, це снайпер запускається і запускають туди військових.